Доброго ранку, шановні. Моя мізуна. Подивіться, були такі два кущики мізуни. Я один із них, ну посередині отут були, я один з них розсадила. Думаю, подивлюся, як вона буде виглядати, тому що це насипом так, джик. І отакий кущик. Бачите, як вона прийнялася. Ну, будемо дивитися, це двадцять четвертого вересня. Ось так виглядає. Ось, а ось вона раніше посаджена мізуна. Бачите, з цієї сторони цибулька, оця крокуюча, єгипетська, як кому подобається. Оце такий рядочок, бачите? Ось гарний. А, ну як же пройти мимо? Подивіться, оцю красу. Самосійка. Запашний тютюн. Подивіться, сам зійшов собі. Я його залишила, підв'язала і отакий букет чарівний. Ну і ще покажу, от поряд з мізуною, ось бачите, що там є? Квасолька. Я, е, щось не зійшло, мабуть, чи ні. Чи я... О, головний результат, бачите, он. Треба зібрати буде. Це якби другий урожай. Ось така краса. Ну що ж. Ой, подивіться, яка краса. Оці капельки роси. Краса.